Кидай правильно. У Києві стартувала акція збору та утилізації відпрацьованих батарейок. Організатор заходу Мінекології запевняє, у світі вже давно навчилися знешкоджувати старі акумулятори. Для цього є спеціальні контейнери. Крім того, проводять інформаційні кампанії про загрозу довкіллю. В Україні ж альтернативою смітникам слугують хіба що шухляди. Тож урядники взялися за охорону природи і першими наповнили бокс із використаними батарейками. Соломія Буй бачила, як почалася акція.
Киянка пані Наталя знає, що батарейки забруднюють довкілля і викидати акумулятори разом з іншим сміттям не можна. Жінка запевняє, важкі метали, складові звичайних пальчикових батарейок, уже давно не отруюють життя європейців. Вилучити та знешкодити шкідливі речовини із уже відпрацьованої батарейки там уміють.
Я певний час жила за кордоном, у Чехії 2 роки жила, і там у кожному супермаркеті, в кожному магазині практично є коробки для того, щоб туди класти батарейки, і далі їх забирають і переробляють на спеціальних заводах.
Прагнуть навчитися цього і в Україні. У рамках акції «Викидай правильно» громадські активісти, столичні підприємці та Міністерство екології виготовили партію спеціальних герметичних контейнерів. Відтепер увесь енергонепотріб можна приносити до пунктів збору, де й встановлять урни. Хоча подібні ініціативи не новинка, та вперше акція набула таких масштабів.
Мне очень приятно, что наша инициатива по сбору отработавших батареек нашла такую яркую живую поддержку у Министерства экологии, да и не только у государственных органов, но и у других организаций.
У профільному міністерстві повідомляють, що вже співпрацюють з колегами-освітянами. Незабаром в українських школах запрацює програма «Зелений клас». У приміщеннях навчальних закладів встановлять контейнери для батарейок, а дітей навчатимуть екологічній грамотності ще інтенсивніше.
Якщо дитина, ну, з самого дитинства буде розуміти, що вона теж відповідальна за навколишнє середовище, це буде правильно.
Акція діятиме постійно і до неї зможе долучитися кожен. Першу символічну партію батарейок сьогодні виконали й самі організатори. Міністр екології запевняє, вже до кінця року понад 500 пунктів збору по всій Україні зможуть прийняти відпрацьовані батарейки. А одночасно проводитиметься й інформаційна кампанія для підвищення рівня екологічної освіченості громадян. Соломія Буй.